Овни, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на неділю з 26 січня по 1 лютого 2026 року. Подивимося поради від карт, основні енергії і як будуть розвиватися події в різних сферах вашого життя. Отже, поради від карт і основні енергії. Колесо фортуни, імператриця і смерть. Цікаві доволі карти, Овни, на цю неділю для вас, отакі цікаві енергії. Карти говорять про те, що про якісь можливості, про якісь шанси, про якісь, може, якісь доленосні, якісь кармічні події будуть розвиватися на цій неділі, скажімо так, і ці події будуть якби в кращу сторону. Тобто імператриця говорить про те, що до вас прийде успіх, якесь визнання, якесь багатство, якийсь достаток, може, якісь кращі часи, якісь моменти, на які ви напрацювали вже. Тобто, якби і смерть говорить про те, що один етап закінчується в вашому житті, так? Колесо фортуни принесе вам, скажімо так, якусь удачу, якісь, може, закінчаться гірші часи, настануть кращі часи, часи, коли у вас буде краще розвиватися бізнес, краще в коханні, краще якісь успіхи в роботі, якісь починаннях ваших. І докладніше подивимося в різних сферах життя. Отже, особисте життя для тих, хто самотній. Для вас шістка кубків і четвірка мечів. Карти говорять, скажімо так, про те, що якась людина з минулого прийде, якась людина, яку ви, скажімо так, може якийсь колишній з'явиться, може якийсь залицяльник, з яким ви спілкувалися. І це, скажімо так, якийсь, може в якомусь плані успіх. З цією людиною, скажімо так, вам доволі непогано буде, якби, або було непогано. І знову ж таки, це момент, коли, може, ви знов зійдетеся, може, знову будете спілкуватися, контактувати з цією людиною. Для когось це може бути такий варіант. І подивимося для тих, хто знаходиться в трикутниках. Для вас дев'ятка мечів і двійка пентаклів. На ситуації, скажімо так, коли ви, може, закінчите свій трикутник і перейдете, скажімо так, в інше, в сімейне, скажімо так, русло, повернетеся до чоловіка, до дружини, ну або просто, якщо ваш партнер має дружину, чоловіка, а ви, наприклад, вільні, ну, то ви будете, скажімо так, самі, тому що вас щось не влаштовує, ви балансуєте між цими, немає якоїсь ресурсності, немає якоїсь, може, не ті вже відносини, немає якоїсь приємності, немає якихось приємних моментів, і вам, скажімо так, не подобається це. І або так обставини складаються так, наприклад, що може навіть до кращого. По цих картах енергія говорить про те, що це буде до кращого. І цей відхід, це розставання для вас буде на позитивну сторону. І подивимося для тих, хто у стабільних відносинах.
Для вас суд і паж жезлів. Знову ж таки, кармічна ситуація, закінчення якогось циклу, закінчення якогось етапу. Знову ж таки, ви кудись ідете, ви кудись рухаєтеся, ви до чогось нового. Знову ж таки, відбуваються якісь кармічні процеси. Може, ви, скажімо так, овни, відчуваєте себе як імператриця. Ви зрозуміли, що, наприклад, в цьому союзі вас щось не влаштовує, ви хочете щось змінити, хочете, скажімо так, закрити одну двері, відкрити в іншу. Може, вам здається на цій неділі якісь у вас там думки про те, що ви повинні закінчити цей союз, тому що вам, наприклад, не подобається, або ви хочете відчувати себе імператрицею, але ви розумієте, що в цих відносинах, в цих стосунках, якби, тобто ви нічого не доб'єтеся. І тут суд говорить про те, що вставайте, робіть щось, або ви вже встали, щось починаєте робити, якби повстаєте проти цієї системи, або ви вже просто у вас думки такі на тижні, або просто ви, скажімо так, самі вже починаєте щось робити на цій неділі в цьому напрямку. І подивимося роботу, кар'єру, бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам працювати не може. Для вас світ і четвірка мечів. Карта, скажімо так, говорить про якісь, може, якісь кармічні моменти, знову ж таки, відпочинок, немає, скажімо, перспектив, щось змінюється в вашому житті, щось змінюється, може, в тому плані, що ви вже не потребуватимете якогось підробітку, ви залишатиметеся, скажімо так, в приємних якихось енергіях, знову ж таки, якісь кармічні процеси, кармічні дії. Тобто неділя у вас така, скажімо так, насичена такими дуже важливими подіями, які змінять ваше життя і в якусь гарну сторону. І знову ж таки, якийсь вихід, якийсь, може, в світ, якісь люди, може, якась комунікація, але тобто ви залишаєтеся, скажімо так, в своєму колі, в своїх, скажімо так, моментах непрацювання, коли ви не працюєте. І подивимося для тих, хто шукає роботу, для які для вас перспективні на цю неділю. Четвірка мечів і п'ятірка пентаклів. Ну, знову ж таки, карти говорять про те, що нема ресурсності, нема у вас, скажімо так, сил, енергії, скажімо так, можливостей якихось, може, ресурсів шукати собі роботу. І на цій неділі ви, скажімо так, чекаєте, відпочиваєте, може, з фінансами вас не дуже, а може, якби такий перехідний період, ви вирішили відпочити, щоб рушити далі. Може, щось перед цим, наприклад, сталося у вас в якомусь житті, ну, мається на увазі щось з роботою, що ви, ну, десь там резюме подали, там не підійшло, там щось було не так, і тепер ви вирішили відпочити, перезагрузитися, потім рухатися далі. Але знову ж таки, диявол карта нам говорить про те, що це буде таки, якби, знову ж таки, щось зміниться в вашому житті. Така, може, зараз перерив, але такий перерив, який може призвести до великих кардинальних змін. Тобто надалі можуть бути якісь успіхи, тому що енергії наші тижні говорять про те, що це якийсь такий, якщо це навіть відпочинок, це такий як більш відпочинок, перезагрузка перед великим, кажемо, таким стартом, перед великою боротьбою.
І подивимося для тих, хто в наймі працює. Вісімка жезлів і трійка жезлів. Знову чудові карти. Ви працюєте, ви дієте, якісь проєкти, може, якась, може, посада вас зацікавила, може, вам щось запропонують, може, вам запропонують іншу посаду, вам, скажімо так, повезло, вас замітили вашу роботу і дивитеся вперед. Може, ви будете, наприклад, за кордон десь працювати, може, вам якісь інвестори іноземні за вами зацікавилися, якісь там партнери ваші, так? Може, вас відправлять в командіровку десь за кордон, щоб там щось попрацювати. Тобто такий швидкий розвиток подій у вашій кар'єрі, вашій роботі, ваших проєктах на роботі. Чудові-чудові карти на цю неділю вони для вас. Ну і енергії самі дуже чудові такі, позитивні. І подивимося для тих, хто має власний бізнес. Сила і вісімка мечів. Чудові, скажімо так, карти. Карти говорять про те, що, може, до цього у вас якісь моменти були неприємні, неблагоприятні, але зараз ви взяли себе в руки, дієте, працюєте, придумаєте щось нове, може, залучаєте якісь інвесторів, може, якісь там вливання в бізнеси. Скажімо так, незважаючи на ваші якісь розчарування, може, моменти є розчарування, може, якась депресія, неприємні моменти залишилися у вас на даний момент, але на цій неділі ви вже таке жорстко взяли себе в руки, знайшли там свої сили, свою всю енергію, свій вогонь весь підключили і дієте, працюєте у власному бізнесі. І знову ж таки, у нас основна енергія неділі колесо фортуни може говорити про те, що, скажімо так, ця неділя призведе до того, що всі ваші напрацювання, всі ваші дії, всі якісь, може, там моменти приємні, неприємні призведуть до того, що, скажімо так, буде успіх вам, якесь визнання, кращі моменти. Може, на цій неділі їх не буде видно, але це ви просто на цій неділі напрацьовуєте. І подивимося фінанси. Справедливість і Верховна Жриця. З фінансами, скажімо так, якісь питання, може, юридичні, тобто якась неясність з документами, можуть виникнути якісь питання з документами, може, десь вам якісь проблеми з рахунком, з вашим якимось банком, може, щось неясно, щось закрито, щось невідомо, і більш неясність з документами, і це може впливати на ваші фінанси, неясність з якимись фінансами, і це зв'язано з вашими якимись документами. Може, якби і непогані часи, фінансові часи, але разом з тим це підкріплено якимись юридичними питаннями, якимись, може, юридичними незрозумілими ситуаціями. І подивимося поради від карт. Зірка. Чудова карта, Овни, на цю неділю. А карта говорить про якісь чудові моменти, щастя, радості, коли ви задоволені собою, або, може, вам треба бути на цій неділі таким трошки в піднесеному настрої.
Боже, може якось так відпочити, порелаксувати, помедитувати, задуматися про своє якесь майбутнє, про своє, що нам робити, про свої плани, якось запланувати, так може помріяти в якихось моментах, щоб їх реалізувати. І вас, скажімо так, бачать, на цій неділі вас бачать, вас замічають, ваші якісь перспективи, ваші плани, ваші якісь ідеї. Вас бачать, замічають і в особистому житті, і в роботі. І ви як зірка, ви світите, сяєте, і це приносить вам успіх і удачу. Такі, овни, карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.